Доброго дня, шановні глядачі! Мене звати Олена Ниник, я практикуючий психолог, і сьогодні вашій увазі я представлятиму тему, яка називається «Мистецтво відновлення, що допомагає наповнювати себе щодня». Коли я готувалась до цієї теми, я згадала звичайні наші мобільні телефони, які от щодня в нас розряджаються, і ми кожен за допомогою зарядки їх підзаряджаємо. І так само проходить щоденне наше життя. І ми живемо в часи, коли кожен день від нас вимагає сил. І іноді здається, що ну, сил вже просто немає. Наприкінці дня сил немає, а іноді так і ранок починається, що ми ніби як без тієї зарядженої батареї. Але людина створена так, що також може відновлюватися. І відновлюватися може не лише наше тіло, а й наш психічний стан. І перш за все треба говорити спочатку не як відновлюватися, а подумати над тим, що виснажує нас, ось куди йде вся та енергія. Ну і дійсно, якби ми з вами спілкувалися в групі, я бачила ваші очі, так, ви б могли розмірковувати над тим, що наші сили забирає сьогодні війна. Так, це дійсно так. Новини, забирає дуже сили біль, який в нас зараз є, в когось може фізичний, і також і духовний наш біль, тривога, невідомість. Ну, а ще дуже багато людей можуть сказати обов'язки, домашні обов'язки, турбота про інших, турбота про домашніх, турбота про дітей, в кого є діти шкільного віку, допомагають батьки робити домашні завдання, до прикладу, або вести дитину на гуртки. Так, це все є такими моментами, які ніби ось забирають енергію в нашій батареї. І це так, дійсно так, після цього треба відновлюватися. Але іноді буває, коли ми проаналізуємо, куди ще зникає наша енергія, ми можемо себе зловити на тому, що нашої енергії дуже багато може йти на вислуховування пліток. Ми можемо слухати плітки, можемо самі їх розповсюджувати, можемо приймати участь в обговоренні пліток, і на це йде енергія.
Також можуть бути внутрішні монологи і діалоги з приводу якихось подій, які вже сталися, і ми не можемо нічого змінити і якось повпливати на них. Але ми постійно про це думаємо. Дуже-дуже довгий період навіть можемо думати. І туди також іде наша енергія. Іноді можуть бути якісь сварки, іноді ми комусь хочемо щось довести, а в людини зовсім інша точка зору. І туди йде наша енергія. Того треба бути дуже уважним, аналізуючи щодня, ось наприкінці дня просто сісти і подумати, а на що я сьогодні витрачав або витрачала свою енергію? Може, є такі моменти, на які не варто її витрачати і не варто е, входити надовго ось в такі переживання. Взагалі, якщо ми говоримо про відновлення, про заряд нашої, так би мовити, внутрішньої батарейки, це взагалі мистецтво. І це мистецтво, воно постоїть в тому, що ми могли приділяти увагу по відношенню до себе, навчитися це робити. І це не тільки сон, їжа чи відпочинок, про який ми з вами раніше говорили, це ще і вміння чути себе. Чути тоді, коли ми втомлюємось, і говорити собі «я втомився» або «я втомилася», і те саме говорити своїм рідним. Чути, коли в мене м, такий стан, що мені потрібна тиша. Чути, що в мене буває такий стан, що я хочу бачити красу, я хочу десь побачити красу, знайти її навколо себе і зосередити увагу на цьому. Я хочу відчути ніжність або проявляти до когось ніжність. А іноді просто, як ми кажемо, я хочу спокою. І ось початок відновлення і зарядка нашої батарейки є саме від того, що ми починаємо приділяти увагу собі, прислухаючись до себе, до свого стану. Також психологи виділяють, так би образно кажучи, три рівні відновлення. Це фізичне відновлення, емоційне відновлення і духовне відновлення. Тобто для нашої батарейки нам необхідні ось такі три складових для того, щоб ми відчували себе відновленими. Якщо ми говоримо про фізичне відновлення, це зрозуміло, що тіло. Дуже часто психологи і лікарі, коли люди приходять і скаржаться на свій стан, постійно звертається увага на сон. Скільки годин в добі ви приділяєте сну. Того, що сон – це неодмінна частина нашого відновлення. Є різні фази сну, і людина повинна проходити їх і е, звертати увагу на те, о котрій годині я відходжу до сну, о котрій годині я просинаюся. Так само тут необхіден рух, вода, тепла їжа, свіже повітря. І от навіть коротка прогулянка або от навіть розтяжка нашого тіла – це вже крок до відновлення. Коли ми ці дії робимо, ми розуміємо, що ми підзаряджаємо оцю нашу умовну батарейку. Коли ми кажемо про емоційне відновлення, це також дуже важливо. І до нього ми відносимо наші стосунки і почуття. Тут може бути розмова з другом, посміхнутися дитині, сказати комусь комплімент, щирий комплімент, обійняти навіть, в кого є домашні тваринки, да, собаку або кішку. Емоційне тіло лікує навіть тоді, коли не вистачає слів. І іноді, спілкуючись от з домашніми тваринами або спілкуючись з людьми, які можуть нас зрозуміти, підтримати, ми також відчуваємо, як наша батарейка ніби підзарядилася, в нас з'явилась енергія. Духовна складова, да, духовне – це сенси нашого життя. Для віруючої людини дуже важлива молитва, і іноді на консультації психолога, якщо людина каже, що вона віруюча, ми можемо запитати, ну а завдяки чому ви підтримуєте вашу духовність? І людина каже, ну, в молитві, але іноді я так втомлююсь, що я забуваю помолитися. Да? Тобто, якщо ви духовна людина, якщо молитва колись ще до часів війни була вашою такою підтримкою, це може бути і зараз продовження вашого життя дуже важливою підтримкою для вас. Ваша віра, ось, подяка дуже добре допомагає самозосередження наших думок на подяці, того, що ми дуже часто можемо підпадати під вплив, бачити навколо себе тільки погане. А ось подякувати за те, що навколо нас все ж таки і в такі страшні часи війни є щось прекрасне, ми забуваємо. Тому переводимо погляд на красу, на вдячність. І навіть споглядання неба. Так? От зоряне небо, тут на світлині зображена жінка, яка просто з термосом чаю сидить і споглядає на небо, так? На це прекрасне творіння, на цей, на ці зорі, які є на небосводі. От. І це те, що повертає внутрішню тишу і також підзаряджає нашу умовну батарею.
Ну, взагалі, відновлення, якщо ми кажемо, як відновити себе, це взагалі от дійсно вибір. Того, що людина може сказати, що я виснажен або виснажена, в мене немає енергії, робіть зі мною, що хочете. Ось. Іноді буває так, що дійсно слід звернутися до лікарів, і психіатр, лікар-психіатр може призначити медикаментозне лікування, і це дуже добре може підтримати нас в цей період. Але іноді буває так, що одними медикаментами не обійтися. І тут повинен бути наш вибір. Тобто ми щодня можемо спитати себе, а що сьогодні мене зможе наповнити? Що сьогодні зможе мою батарейку підзарядити і зробити хоча б маленький крок у цей бік? І ось тут я приготувала для вас таку вправу. Е, може, ви згадаєте, що колись в дитинстві дуже часто діти любили обводити свої долоньки. І я так само рекомендую вам взяти чистий аркуш паперу, покласти свою долоню і обвести її ручкою, олівцем або, може, кольоровим олівцем, фломастером. І це буде ваш план відновлення на тиждень. Як він робиться? Коли ви обвели руку і дивитесь на цей малюнок руки, умовно подумайте, що великий палець – це понеділок. І прямо на листочку, де великий пальчик, напишіть, що для себе приємне ви можете зробити в понеділок. І ви можете, до прикладу, написати, а в понеділок після роботи я піду в парк відпочити. Добре, а вівторок що я можу для себе зробити? А вівторок я можу приготувати щось таке смачненьке і може навіть запросити, ну, друга, подругу, дітей або батьків, якщо ви живете окремо, до себе в гості. Третє, якщо ми дивимося на наш середній пальчик, так, ми можемо подумати, о, а я давно не читав книжок, а не почну чи я кожен день в тижні, коли в мене буде середа, я буду читати книги по середах. І записала собі читання книжок або відвідую бібліотеку в середу. Четвер – це наш безім'янний пальчик. Подумати і навіть порадитись з моїми рідними, з вашими, да? А що б ми могли в сім'ї зробити приємно, щоб було приємно мені і вам. І діти можуть щось запропонувати, або ви їм можете щось запропонувати. П'ятий мізинчик, до прикладу. Я хочу потурбуватись про себе. І в кожної людини можуть бути різні думки, і хтось може подумати, я давно хотів піти і от просто здати аналізи і подивитися, що в мене робиться, потурбуватися про своє тіло. Це буде для мене турбота.
Далі ми переходимо до самої долоні, до середини долоні. І тут ми напишемо субота і неділя. І так само щось заплануємо собі, якийсь такий маленький крок відновлення на суботу і на неділю. Для когось це може бути відвідання церкви, для когось це може бути зустріч з другом, для когось це може бути прогулянка на самоті. І коли щотижня ви будете робити ось такий план, невеличкий відновлення для себе, поступово енергія буде з'являтися. Поступово наш мозок буде приходити до того, що я піклуюся про себе, я піклуюся про те, де мені взяти оцеї підзарядки щодня. І е, мені подобається метафора, коли ми порівнюємо себе і свій стан, психологічний і фізичний, е, ми порівнюємо з тим, що ми ніби сад. І кожен день е, в цьому саду можуть бути от різні, да, різні відбуватися процеси. Може йти дощ, може бути спека, а може бути взагалі такий тихий ранок. От. І коли надто довго не поливаєш себе турботою, не підживлюєш теплим словом, не відкриваєш серце світу, то ґрунт висихає, листя в'яне, так само і з людиною. Того відновлення – це як повернення садівника у свій власний сад. От він прийшов, він не поспішає, він зупиняється, оглядається, вдивляється, що потребує уваги, що варто обрізати, а що знову буде проростати. Так і ми, коли ми звертаємо увагу на те, де ми можемо брати сили і що з нами відбувається, тоді нам легше відновлюватися. Ну і наостаннє хочу сказати, що мистецтво відновлюватися – це взагалі, по-перше, що це мистецтво любові до себе, але це також і те, що дає нам потім можливість виявляти любов до наших рідних і оточуючих. Бо коли ти наповнений, ти стаєш джерелом світла для інших. І ви самі можете згадати, коли у вас поганий настрій, коли батарейка ваша, так би умовно кажучи, розряджена, в нас немає ніби сил допомагати іншим. І тут я згадала ось приклад, коли нам говорили про те, що у літакові, якщо мама летить з дитиною, то в випадку якоїсь такої непередбаченої ситуації Треба, щоб спочатку мама або дорослий вдягнув маску на себе і потім вдягати дітям. І тут ось такі малюнки, да, де сидить мама і е, такий з кінофільму кумедний малюнок, де сидить дитина і ось такий герой, да, казковий. Тобто, якщо доросла людина в ресурсі, вона буде передавати ресурс і дітям, і всім оточуючим. На цьому наша тема сьогоднішня завершена. Я сподіваюся, що наша практична вправа і згадка про те, що може відновити нашу, мовно кажучи, батарейку, була вам сьогодні корисна. До побачення!